Друзі, добрий ранок. З вами канал Нотатки мисливця. Зараз сім годин ранку. Погода чудова. Тихо. Вітру немає. Морозу немає. Але й звірини теж немає. Пройшов вже кілометрів шість і нічого не бачив взагалі. Ні зайця, ні лисиці. Нічого. А це такі вам справи. Але нічого, до вечора ще довго. Може, щось побачу. Виложу для вас своє відео. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця. Посилання в шапці профілю. Ну а на сьогодні все. Усе. Друзі, доброго дня. Забрав сьогодні камеру. Давайте подивимось, що вони зняли. Поставив воно ловушку на фазана. Зараз будемо дивитись, зайде він туди чи ні. Накидав кукурузи, прикормку. Підійшло два фазана. Раніше було більше, а зараз немає. Де вони подівались, то я не знаю. Залишилось тільки два. Фазан підійшов, клює кукурузу біля ловушки, а всередину заходить не хоче, наче серцем чувствує. Щось тут не то. Ну, зараз подивимося, зайде він туди чи ні. Уже неділю стоїть ця ловушка, і ніхто туди не хоче заходити. Тільки сойки її збивають, і все. Воно не так-то просто зловить фазана.
Бачите, клює, а заходить не хоче. Ну, а це вже лисичка прибігла. Почула запах фазанів і починає їх шукати. Я так думаю, це вона чи поїла їх, чи порозгонила. Лисиці вони дуже люблять фазанів. Вона як знайде їхнє місце, де вони живуть. І ото кожен день буде туди навідуватись, аж поки не спіймає. Вона унюхала слід фазанів. Вони недавно полетіли звідси. І вона зразу ж прибігла і починає їх шукати. Але, мабуть, вже запізно. Фазани втекли, помітили її. Ну що ж, друзі, а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця. Будемо разом дивитися за природою Черкащини. Посилання в шапці профілю. Це для тих, хто дивиться в TikTok. Ну а на сьогодні все. Усе.